Вирішили з чоловіком щочетверга говорити лише англійською. Будь-які питання, будь-які фрази повинні звучати тільки англійською і ніякою іншою мовою. Тому щочетверга ми не розмовляємо. Ти чула? Марічка виходить заміж за ветеринара. За старого якогось чи що? Ні, ні, ти плутаєш ветеринара з ветераном, а він у неї просто м'ясо не їсть. А знаєте, як відрізнити справжнього психолога від інших чоловіків? Потрібно посадити усіх в один ряд і мимо дати пройти ефектній голій жінці. Усі стежитимуть за жінкою, а психолог за їх реакцією. До сорока років ми знущаємося над своїм організмом, а після сорока він потихеньку починає нам мститись. Світлана, а скільки вам років? Спробуйте вгадати. Даю підказку. Моя молодість пройшла в епоху будівництва пірамід. Єгипетських. Ну що ви, фінансових. Розмовляють дві подруги. Я з чоловіком сплю тричі на тиждень, а я один. Так у тебе ж нема чоловіка. Я думала, ми про твого говоримо. Прийшов к нам на роботу новий зварювальник. Якось я доручила йому зварити драбину. Той впорався швидко. Доповів: «Готово!» Я йому: «Окей, тепер залізай на драбину». А він у відповідь: «Я, мабуть, її ще проварю». Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.